Вітаю, дорогі мої друзі! Знову я замовила посилку від того самого виробника. Ця посилочка вже більшенька. Тут такі смаколики, які зараз будемо дегустувати. Отаке копчене сало. От такий шматочок.
М'ясного балика копченого.
І паштетик, який дуже мені сподобався. І я шкодувала, що я мало замовила. От ще п'ять баночок. Дуже гарно все складено. Бачите, нічого не поб'ється. Нема що хвилюватися. Так гарно все завакуумовано. Бачите? Не буду відкривати цей паштет. Кого зацікавить, подивіться попередніх мене відео знятий цей паштетик. Ну, зараз беру дощину, ножнички і посмакуємо ці смаколики. От я вже харчову нитку зняла і вакуум порізана на шматочки. Отаке сало, бачите, з такою великою, можна сказати, прослойкою м'яса. А пахне як! Безподобно. В нас кажуть, не копчене, а вензолене.
І балик копчений, в нас кажуть, полядвиця.
Почну дегустацію з цього м'яса. Пахне безподобно. Запах на цілу мою кухню. М-м, а в роті тане. Слухайте, м-м. Так, знаєте, все до смаку. М-м, дуже смачно. М-м. Відкладу поки, поки в сторону, треба хлібчика врізати. Ну, а тепер оце сало. М. Я навіть, чесно кажучи, не очікувала, що буде от така смакота. М. М. Шкірочка така, бачите, м, класно жується. Направду. Дуже-дуже смачно. Таки встану, не полінуюся, відріжу хліба. І п'ятдесят грам не завадить. Дуже вам вдячна. Дуже-дуже все смачно. Все гарно запаковано, все доїхало. З паштетом будемо зимувати. М. Супер! Щоб вам ваші ручки не боліли. Будьте здорові, будьте дужі. До речі, до речі, десь я бачила або на Фейсбуці, або навіть в Тіктоці, що сьогодні день сала. Так що святкуємо зі салом. М, яка краса!